Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Друзі, радий вас вітати у нас на каналі. Це канал mi2auto, канал про автомобілі.
Всім привіт! Сьогодні з вами Ігор і Максим.
Займаємося ми автопідбором в Україні, а також пригоном автомобілів зі Сполучених Штатів Америки. І сьогодні ми поговоримо про автопідбір в Україні. Шукали ми для нашого замовника, а точніше перевіряли один із легендарних автомобілів в бюджеті до 8 тисяч доларів. Це Renault Megane. Renault Megane в крутій класній комплектації Bose чи Bose, як правильно, не до кінця ще зрозуміло.
Ну да, куди вам зручно, туди наголос і ставте. Ви можете нас поправити, напишіть в коментарях, щоб для себе теж ми розуміли. І так, друзі, ви знаєте, що в компанії mi2auto існує три послуги по підбору автомобілів в Україні. Це під ключ, це експертний огляд на цілий день і разовий огляд автомобіля. І ці два Мегана, які ми сьогодні подивилися, і зараз ви побачите їх на відео, якраз нам замовник позвонив і сказав, що нам потрібно разовий огляд, але коли наш експерт виїжджає, він повністю перевіряє автомобіль від А до Я, тому що ми розуміємо, що автомобіль підходить нашому клієнту, він нам скидає ці два оголошення, автомобіль до 8 тисяч доларів, 12 року, рестайлінг в добрій комплектації, і поїхали подивимося, що ж з цього вийшло.
Меган третій у нас. Це у нас 11 рік буде. А то у вас просто ошибочно написано 12.
Ну, это 12 давал, это 12 дал.
Ну, 12 це трошки друга машина, ви ж знаєте.
Ну, там переходная, она может и такая быть, а может и такая.
Она не переходная. Це 12 не может быть такая. Це 11 год ставит на учет стопудово. Есть вот такая-то.
Вы подборщик?
Ну да.
Понятно.
Бампер другой, ресничек нету, магнитофон будет другой, диски не босешные 12 года. Так, добре, ладно, то все лирика. Короче, 11 рік, дорестова версия. Не, просто вы ставите 12.
Не, я за фразу. Я за фразу.
Не, я за фразу за то, что нечего ну, разговаривать там, рассказывать что-то.
Ну, все подборщики вот почему-то лирика, лирика.
Не знаю, что вам не нравится, что подборчики.
Бывает, там,
Диски легкосплавные, классные диски, літня резина. Так, це у нас так. Так, цей бампер не фарбувався, є кантик з цієї сторони, не фарбований бампер. З цієї сторони також бампер не фарбувався.
Тут треба. Відлетіло так, ага, ще сюди треба буде. Фоточку раз. Дальше. Поїхали, поїхали. Тут все нормально. А можно открыть? Открылось. Не, не открылось. Ще раз кнопочку, да, открылось. Все, так, руль у нас не перешивався. Руль рідний. Тут все дорестовий магнітофончик. У 2012 році должна отут бути ця штучка, а тут для флешки. Великий екран. Тут все не зачухане. Ця частинка перешивалася. Оце у Меганах вони на 150 тисяч. А тут все перешивалося воно таке. Але це не значить, що там пробіг чи щось таке. Тут криша в нормальному стані. Есть. Ну, то не знаю, у них у всех есть. Так, если есть.
Досить зручно виходить, що ви знаходите автомобіль, ви, можливо, в якомусь іншому місті, ви на роботі і у вас немає часу витрачати на огляд. Саме ця і послуга для цього предназначена, для того, щоб ви могли з впевненістю приїхати купити перевірений автомобіль та не витрачати свій час на його перевірку. Саме багато людей цією послугою і користуються. Що ж ми знайшли, коли ми приїхали до автомобіля? Як бачите, було розчарування. Справа в тому, що продавець вирішив продати автомобіль дорестайловий як рестайловий, тобто накинути йому один рік. І ці автомобілі, в принципі, Renault Megane можна, в принципі, знаходити від 6 тисяч доларів і вище. Звичайно, коли це буде комплектація Bose, то ціна буде варіюватися біля 7,5 тисяч доларів, якщо ми говоримо про дорестайлові версії. Але коли ми говоримо про рестайлові версії, то вони продаються 8, 8,5 і аж навіть до 9 тисяч доларів. Таким от хитрим чинником продавець хотів продати дорестайловий автомобіль як рестайловий. От такий обман, і не зовсім не до кінця зрозуміло, як це люди намагаються робити, як люди дають себе обманювати, але аби люди і не давали себе обманювати, то, можливо, продавці б такого б і не робили.
Так, по лакофарбовому, так як людина на відео і казала, два елементи фарбованих. 139, я тут перевірив вже все. Просто по пару замірів покажу на камеру. 144 тикуска. 112, 123, 123, 129, 100, 2, 170, скажу, 171, 206, 191, 191, 100, 200, 181. Шпаклі не бачу. Карта водійська. Від сигарети є така плямка. Трошки щось неустойчиво. Але щось я не бачу, щоб шилось щось. Тут все нормально, без царапок. Це від ременя безпеки. Трошки є таке затертість на сідушці, але не критично. Далі, задній ряд. Без дирок, без царапин. Притерли просто десь чуть-чуть. Релінги нормальні. Тут фара також все добре. Пару царапок незначних. Тут все супер. Диски тормозні. Може, десь перегрівалось трохи, не знаю. Резина літня.
Тому і існує ця послуга, якою скористався наш підписник. Чому? Тому що, наприклад, деякі люди, ну, не розбираються в ліфтингі цього автомобіля, рестайлінг чи не рестайлінг. Він бачить, що там написано, він цей автомобіль думає, що він в доброму стані, але коли він звертається до нашого експерта, і експерта задача повністю перевірити і дати весь звіт по даному автомобілю. І наш експерт приїжджає, він повністю перевіряє по лакофарбі, дає повністю показники, і наш підписник це все бачить. Потім він підключає це комп'ютери, а ви знаєте, що мегани дуже хорошо читаються, ви можете повністю зайти в різні блоки, витягнути звідти пробіг, повністю подивитися, чи немає явних якихось помилок, тому що буває таке, що помилки вони існують, але на приборки ти цього не побачиш. Підключаєш комп-діагностику і ти розумієш, що є якісь помилки, коли знімався акумулятор, вони будуть неактивні, а є активні, але ти його так візуально не побачиш, чек горіть не буде, але ця ж діагностика існує для того, щоб експерт приїхав, виявив, дав повністю звіт, а потім уже приймає рішення наш замовник, підходить йому цей автомобіль чи не підходить цей автомобіль.
Ну, самі критичні помилки можуть бути, звичайно, по двигуну, а особливо коли ми говоримо про дизельний автомобіль, то по системі впорскування, по системі ТНВД, по форсункам.
Дизельний.
Це те, що якщо купити невдалу версію автомобіля, невдалого стану автомобіля, можна влетіти на великі бабки, а ремонтувати дизельний двигун – це досить таке недешеве задоволення.
Звичайно, коли автоматична коробка передач, то там також можуть бути деякі помилки, які можна діагностувати і відмовитися від негативної купівлі автомобіля. Звичайно, по механіки такого не буде, але наступний автомобіль, який наш експерт поїхав подивитися, був не менш цікавіший, чим цей. Тому що що? Тому що як же ж на Меганах люблять скручувати пробіги. Їх крутять безбожно. З Європи вони заїжджають з пробігами 300, 400 і 500, але такі автомобілі люди купувати не хочуть. Коли вони бачать на приборки, що він 160, 170, 180, всі як один радуються і біжать, пригають на цей автомобіль, його купують. Я навіть спілкувався неоднократно з замовниками, говорю, дивіться, тут ось скручений пробіг, реальний 270, 300, а на приборки 180. Я вам рекомендую відмовитись від купівлі цього автомобіля, але вони його все одно купують, тому що для ока набагато приємніше бачити менший пробіг. Хоч людина, він мені так і каже, я хоч і знаю, що він там скручений, я його знаю реальний, але мені приємніше на приборку дивитись так. Чому так? Не знаю. Але їдемо дивитись наступний екземпляр.
Погнали, друзі.
Фара 12 рік з ДХО. Ще називають їх цим, як його, ріснички. Так чого не внизу ріснички, не знаю. Так, і тут бампер також оригінальний стоїть. По зазорам все добре. Тут також. І тут по фарі все добре. Оригінальні диски босешні, це з 12-го року. І колодки. Тут майже, ну, нові колодки, а ззаді майже десь відсотків 70 є. Так, з Голландії маркировочка, це 36XD. Це голландці люблять таке New Netherland. Так, двоєчки, двоєчки скрізь, двойки по стеклышкам. Тут одиничка. Ну, це може бути, бо 12 рік машина. А тут всі, всі двоєчки. І лобове також 12 року. І ще такий неочікуваний приємний сюрприз. В Меганах є болячка. Отака. Отут, от, де відбійник, от де пружина там. Шток, якщо видно, такий він блистящий, металевий, то відбійник все треба пильничок міняти. Вони зараз, я не знаю, до війни, колись там по 300 гривень коштувало, зараз може 500, 600, я не знаю скільки коштує. І проїжджай. І з цієї сторони він також цілий.
Це дуже так я здивувався навіть. Бо обично вони всі завжди їх треба під заміну. Так, і у нас, значить, що ми тут бачимо? Ще я забув сказати, що турбіна мінялася. Турбіну міняли в Германії, в Голландії. В Голландії мінялась турбінка. Форсунки нормально, все, мабуть, також міняли в Голландії. Я тут дивлюсь просто ще по защиткам. Так, вроді все це грязь. Вмятин нема, царапин дуже сильних немає. Ну, це тут таке по лаку. А тут тріщинка є маленька. Ну, це так. Є то є. Так, ну все, більше не бачу такого якихось проблем. Ну, по релінгу я показав цю штуку. Можна переробити, а тут на цій стороні все ідеально. Можна підкрашують його і лаком піддувають. Ну, це так я вже. Покажу по салону зразу. Карта в такому стані. Не поцарапана. Бацешні динаміки. Руль перешивався, але зроблено супер під завод. Вже навчились. Ця вставочка мінялась і ця вставочка мінялась. Все там, там, там все оригінал. Так. У нас зараз. Так. Давай щелкайся. Так, на приборці 223 тисячі, в об'яві 265. Електроручник, круїз, магнітофон, двохзонний клімат-контроль, навігація. Коротше, все по максимальній комплектації тут. Тут є резиночка прочухана. Так. І задній ряд сидушок, все добре. Тут є маленькі пару царапок по карті. Далі відкриваємо багажник, міган є, значок є. Зараз побачимо. Поличка присутня.
Все добре, тут все рівно. Так, резиночку так от треба зробити. І тут. Угу, допоможіть. Тут також все нормально, але це треба міняти герметиком. У всіх меганах воно там є така біда. Так, тут заглушечка нормальна, це не зломана. От, і зараз я включу цю фігню. Оп, сюди. До хвилиночку. Ага, дякую. Все, ставили ключики. Дві карти тут у нас. Дві ключ-карти. Це мій сйомничок. Це ключі, щоб не згубити. Так. Це якась ліпучка, треба відліпити. Так, все, підключаємося.
Друзі, що ми бачимо? Що коли підключив наш експерт комп'ютерну діагностику провів, то приборка фактично показувала 220. В оголошенні було вказано 260 пробіг. А коли вже зайшли і передивилися всі блоки, то в блоках 280. Як таке може бути?
Та все досить просто. Справа в тому, що він пригнав цей автомобіль і по базі дилера тяне пробіг, що від 260, а він уже скрутив на 220. І для того, щоб РІА не підкреслювала червоним, що там скручений пробіг, він на РІА подав більший пробіг. Хоч на щитку у нас і менший. Але звичайно, що то рідний пробіг не той, що тяне авторіа, а той, що тяне і по блокам. Але є і негативна сторона ще в цій медалі, тому що пробіг в блоках теж крутиться, теж скручується. Це просто коштує дорожче. Наприклад, якщо просто скрутити на приборки пробіг, я не знаю, ну це, напевно, коштує там біля 30 доларів, 30 євро, то коли вже потрібно пройтися по блокам, покрутити, це буде коштувати від 50, можливо, 100-150 євро, в залежності від автомобіля. Але ж, якщо автомобіль дорогий, то тоді сенс є цим заморачуватися. Якщо він дешевий, то тоді вже так ніхто його не скручує. Але, як бачимо, ми попали тут на скручений пробіг. Це була разова діагностика, перевірка разового автомобіля, тобто один той, один той. Ми замовнику надали повний і комплексний звіт, на основі якого він може приймати рішення про купівлю цього автомобіля. Що ви думаєте? Звичайно, він цей Renault Megane придбав та на ньому, я так розумію, щасливо їздить, щасливо експлуатує. Але тут є такий нюанс, от дивіться, получається машина 2012 року, зараз у нас 2023 рік. Автомобілю 10 років. Ну, правильно рахувати по рокам мінус 1. Так рахує митниця і так правильно. Тобто автомобілю реально 10 років. Це дизельний автомобіль, за що вибирають Мегани? За те, що вони відносно надійні, але утримання їх не таке дешеве, і якщо купити автомобіль уже на колінах, то можна влетіти на досить-досить великі бабки. І цей автомобіль дуже економічний. Цей 1,5-літровий дизельний двигун По місту від 4 до 5 літрів може споживати пального.
Це круто.
По трасі, якщо їхати там 90 кілометрів, розхід пального вище 4 літрів майже ніколи не піднімається. Це завдяки тому, що сам по собі Renault Megane не важкий, невелика машина. Коли ми бачимо такий же двигун уже, наприклад, на Renault Laguna, вона більша, вона вище класу і вже там буде споживання пального 6-7 літрів на цьому ж самому двигуну. Тому люди досить часто путають, коли бачать собі Лагуну чи Megane з одним і тим самим двигуном. Ось за що так цей Megane і полюбився. Ну і який ще альтернативний автомобіль в таких роках можна купити там 2012-2013 року. Ну, напевно, в цьому бюджеті там до 8 тисяч в гарній комплектації. Напевно, ніякий. Ось за що їх так і люблять. Але, звичайно, що на цьому автомобілю не возили дітей в садочок. Жінка там не їздила тільки за покупками в магазин. Це дизельний автомобіль. І його для цього і купували в салоні, для того, щоб їздити на далекі поїздки, щоб він десь працював, щось робив і економив пальне. Це потрібно розуміти. Тому в таких автомобілях, в таких роках ні про який пробіг до 200 тисяч кілометрів рідний іти навіть мови не може. Але чомусь люди дозволяють себе обманювати, обдурювати і вибирають, купують собі такі автомобілі. Тому і цей автомобіль був придбаний, хоч ми його і не рекомендували. Звичайно, ми не можемо рекомендувати автомобіль зі скрученим пробігом, але є як є вже. Ви маєте знати, які є нюанси при виборі того чи іншого автомобіля, і так є завжди. Не знаю, чи купував би я собі Меган з пробігом 280, потрібно подумати, під які б цілі все-таки я б його вибирав би, тому що взагалом автомобіль непоганий. Але як мінімум я б, напевно, точно не хотів би, щоб мене обманювали зі скрученим пробігом. Я все-таки, напевно, хотів би купувати, щоб на щитку приборки був той рідний пробіг, який є того автомобіля.
Підтверджений, да, як він показує стільки, значить він повинен в блоках показувати стільки.
І на щитку, і везде, да, що ти купуєш цей автомобіль, і ти розумієш уже, як ти будеш на ньому їздити. Але, як показує практика, продавці просто з цим реальним пробігом не можуть продати цей автомобіль. Його просто ніхто не купує і навіть оголошення ніхто не відкриває. Тому що я також часто спілкувався з продавцями, питаю, ну от на що ти крутиш? На що? А він каже, Ігор, мені от проще скрутить, от, приїде навіть покупець і сказати йому, диви, тут скручено, тут усе було більше, але щоб там було менше на щитку. І машина продається.
Да.
І продавець, і покупець знає, що він скручений, всі знають. Але так машина продається. Ну, каже, поки не скручу, ніхто навіть не телефонує по автомобілю.
Ну так навіть якщо зараз там автомобілю на сьогоднішній день 10 років, це вона проїхала 28 тисяч в рік, проїжджала, то це в принципі нормально для такого автомобіля. Але всі повинні розуміти, що велике ТО у цих автомобілях це на 300 тисячах.
Середньостатистичний пробіг.
І якщо в тебе в блоках 280 приборка буде показувати 220 і ти купуєш цю машину, ти розумієш, що через 20 тисяч ти можеш попасти на великий ремонт. Тому що ці автомобілі до цього пробігу обслуговувались. І коли говорять, та ні, я не буду брати таку машину, чи там цей двигун якийсь він поганий, тому що його потрібно буде ремонтувати. А ти знаєш, скільки потрібно на ремонт? Ні. Знаєш, на ремонт це неправильне питання, тому що якщо ти його обслуговуєш, то тобі не потрібно буде його ремонтувати. Але 280 і через 20 тисяч це 300, і потім це ти, ну, кошти викинув на вітер, як на мою думку. Якщо би там би був би пробіг 250, коли в тебе ще є запас, грубо говоря, 50 тисяч, і хай там приборка буде показувати 220. Різниця така, ну, незначна, але там ти його 2 роки поексплуатував, і по третьому кругу знов ти його там, скажімо так, скрутив і далі відправив в люди. Не знаю, я би такий автомобіль би не брав би точно.
Ну,
Розуміє, скільки це буде коштувати мені надалі.
ось ми і підійшли до відповіді. Всі ви знаєте, що я, наприклад, трошечки недолюблюю марку Renault і Renault Megane. Ось вона і криється в цьому ця відповідь. Тому що автомобіль бюджетний, автомобіль недорогий. Його в самих мінімальних комплектаціях з 1,5-літровим дизелем на авторіа зараз можна купувати від 6 від 6,5 тисяч доларів. Тобто сума така невелика. Але коли таке велике ТО з заміною там обслуговуванням топливної системи, двигуна, а ви знаєте, що на 1,5 дизелях в Європі не досить часто люблять міняти масло, вони його міняють там раз в 30 тисяч, з'являються задири на вкладишах і потрібно буде і там ремонтувати, і це досить дорогостоячий ремонт, який може обійтися в 100, 150 і навіть 200 тисяч гривень на такий небюджетний ремонт на такому бюджетному автомобілі. Ось за що в основному я їх так недолюблюю. Тому що, купивши автомобіль за 6,5, вкласти в нього ще 3 в ремонт і обслуговування, ось на що мене це так негативно наштовхує. Саме тому в обзорах, ви пам'ятаєте, у нас на каналі виходили топ-7 автомобілів там до 7 тисяч доларів. Я вам так нав'язливо рекомендував автомобілі з бензиновими двигунами, тому що їх ремонт і обслуговування в віці 10, 12 і 15 років буде значно дешевшим, ніж дизельних автомобілів в такому віці. І, звичайно, я б, напевно, вибираючи для себе автомобіль в такому бюджеті, віддав би перевагу, наприклад, Kia Ceed, Hyundai i30.
Так.
Що ще можна придбати в цьому бюджеті таке?
Фокус, мабуть, другий би.
Так, буде досить непоганий автомобіль. Тобто вони є, ці автомобілі. І навіть той самий Megane, Megane 3, але з бензиновим 1,6 двигуном він буде Набагато простіший і дешевший в утриманні, і я б його, напевно, рекомендував би, і він би мені подобався більше. Але їх просто наскільки мало в Європі, їх наскільки мало завозять сюди в Україну, що вони в основному ідуть дизельні. Тому і задача цього відео розповісти вам більше деталей про купівлю Renault Megane 3, такого доступного автомобіля, щоб ви ні в коєму разі не напоролися на невдалий автомобіль. А якщо вам потрібно підібрати гарне авто, команда mi2auto вам може зробити по одній із послуг, про які деталі ви можете дізнатися в опису цього відео. Там є наші контакти: Максим, Ігор, зателефонувати і отримати повну консультацію. Та якщо потрібно, ми знайдемо під ключ вам гарний автомобіль.
Дякую, друзі, що ви передивилися це відео. Дякую, що ви нам довіряєте. Якщо якісь у вас будуть питання, пишіть в коментарях або телефонуйте по номерам телефону. Обов'язково підпишіться, колокольчик, щоб не пропустити наступне відео. До нових зустрічей.
Всім пока!
Да, пока.